Привіт, привіт! Зайшла в АТБ і купила ось такі цукерки жувальні 22,50. Ну так, на них якась знижка, бо ціна була на ціннику 26 з чимось гривень. Ось ці цукерки з грушею пастила з яблуком 13,90. Ось така цукерка черешня та яблуко 11,20. Помідорчик невеличкий 13,28. Помідори майже по 95 гривень за кілограм. Отака курка зі сметаною, начинка такого зльопка якогось, як казав мій покійний свекор, 16,35 коштує. І отака ось булочка, але написано пекач з капустою 11,90. Всім пока!